Котики-моркотики, вітаю! Взагалі рік потрібно розпочинати із чогось такого приємного, тому сьогодні ми будемо говорити із вами про мої фаворити косметики двадцять двадцять два. Так, двадцять двадцять другий рік ми з вами пережили, вижили, навіть я встигла відсвяткувати його в Києві під обстріли, шахіди, роботу П П О. Було, коротше, не дуже весело, але все добре. Хоча першого січня ввечері ми також сиділи під роботу П П О та тільки встигали рахувати кількість збитих шахідів, тому не забуваємо донатити на нашу армію, тому що що? Тому що перемога близько. Ми з вами будемо говорити про мої фаворити двадцять двадцять другого року. Також я думаю, що потрібно буде зняти антифаворити. Напишіть, як вам така ідея, чи, можливо, ви в цьому році не хотіли бачити антифаворитів, тому що антифаворитів нам і так вистачало за цей рік. Робимо із вами традиційний ковт. Також я сподіваюся, що свій новий рік ви зустріли в безпеці, в теплі, все було добре, ви їли смачні салатики, пили смачні напої і вам було просто прекрасно. Сподіваюся, що так і було. Що ж до косметики, то розпочнемо із тональних, але тут сталася така невелика прикрість, тому що в двадцять другому році в мене немає фаворита серед тональних. От просто немає. Є ті, які мені сподобалися, а є просто які були жахливими. Тож давайте я вам розповім просто про ті, які мені сподобалися. Міг бути фаворитом, але ним не став такий тональний від Seventeen. Чому не став? Тому що надіслали піарку російській блогерці. Я такого пробачати поки що точно не збираюся. Це був тональний крем від Seventeen у нуль другому відтінку. Єдине, що нуль другий для мене був затемний і краще було б взяти нуль перший. Але поки що купувати цей тональний Seventeen і взагалі бренд Seventeen я не збираюся. Просто хочу вам показати, що так, була в мене така цікава штука, могла стати фаворитом року, але якось ні. І також ще одні тональні, які мені сподобалися, це, мабуть, були тональні від Rimmel. Вони між собою схожі, вони більше зволожують шкіру, і це таке легке покриття, яке ви наносите, воно у вас там сяє, шкіра виглядає ніби здоровою, ніби ваша друга шкіра. А якщо ви любите щось таке матове, то я так подумала, що, мабуть, фаворитів серед матових у мене в цьому році немає. Мало показувала вам цей тональний, тому, думаю, зробимо макіяж саме ним. Це у нас Rimmel Kind and Free. Не скажу, що Rimmel це прям ось ті, знаєте, вау, без цих тональних я не можу жити. Ні, на жаль, такого нічого в мене не було в цьому році, і я дуже шкодую. І що мені не сильно подобається в Rimmel, це те, що всі їхні тональні, вони якісь рожеві. Вони і так яскравий рожевий підтон моєї шкіри, а ще я поверх наношу такі рожеві тональні. Але мені подобається ефект, мені подобається, що з ним моя шкіра виглядає просто здоровою, просто легке сяйво, легке покриття, і можна ходити протягом дня. Єдине, що, можливо, годин за п'ять-шість він в мене починає зникати, але він зникає через те, що я його не закріплюю, і просто там десь я, можливо, через куртку обтерла, через светрик десь я там прилягла, трохи залишилося тонального на Простирадлі, але то вже таке. От в мене було багато тональних, які мені подобаються, але я розумію, що серед них там якісь мені підходять на зиму, якісь підходять на літо. А от такого універсального тонального, який мені буде подобатися двадцять чотири на сім, от щоб мені сказали, що так, вибирай один тональний на все життя, ну немає такого. От я такого ще не знайшла, на жаль. Для мене ці тональні таке відчуття, ніби, знаєте, я нанесла якийсь зволожувальний крем із таким легеньким перекриттям. Якщо ви шукали саме такі тональні, то думаю, що такі від Rimmel вам можуть сподобатися. Що ж до консилера, то певно моїм фаворитом у цьому році буде Ламель Smart Skin. Він вже в мене закінчився. А як закінчився? Я його трішки змішала із тональною, тому що я хотіла вже просто його дозакінчити. Тут термін придатності після відкриття рік, він в мене якраз рік був відкритий, я почала відчувати такий не дуже приємний запах, тому я вирішила його вже швиденько довикористати, змішати з тональною, зробити декілька макіяжів і все, просто щоб його не викидати. На рік вистачає. От мені на рік вистачило. Єдине, що я зняла цей грибочок, тому що там за рік точно розвиваються у вас бактерії, і мені краще було просто аплікатором так натискати, витискати скільки мені потрібно, і все. Це також такий зволожувальний консилер, який не буде вам сушити нічого під оченятами, він має таке від легкого до середнього перекриття, ну більше все ж таки легке, який має зволожувати, і якщо у вас жирна шкіра і ви його не будете закріплювати пудрою, то він у вас буде просто скочуватися, тому будьте до цього готові. Якщо у вас суха шкіра, точно підійде для комбі п'ятдесят на п'ятдесят, але для жирної обов'язково потрібно закріплювати, або він взагалі у вас буде кудись зникати. Все ж таки якісь залишки я змогла вичавити, останні ці краплі розкоші для того, щоб його нанести. І його б вже можна було викинути в порожняночки, але ні, Настя ж хоче зняти ще відео про розхламлення своєї косметики. Тому якщо ви чекаєте на таке відео, обов'язково пишіть і буду робити все можливе, щоб воно вийшло якнайшвидше, тому що в мене вже стільки всього лежить, скільки потрібно викинути, скільки порожняночок, скільки мене просто дратує, скільки я люблю, але не використовую. Потрібно це все діло організувати, розібрати, перебрати, вам про всю свою косметику розповісти. Тому якщо таке відео хочете, обов'язково пишемо в коментарях, що Настя розхламлення давай знімай швиденько, швиденько, просто терміново. Одразу хочу перескочити до вуст і нанести цей плампер блиск від Rimmel. Ви знаєте, обожнюю, обожнюю, нічого не можу з собою зробити. вісімсот перший відтінок, Angel Shimmer. Це просто, це просто щось неймовірне. Запах такої якоїсь Кока-Коли, блискіточки, напівпрозорий, трохи збільшує вуста, така Кока-Кола з ментолом, обожнюю. Але влітку я його обожнювала на мільйон відсотків, а зараз взимку трохи менше, тому що він трохи заважкий і чомусь влітку мені з ним було комфортно ходити, а зараз взимку ніби трохи він якийсь такий щільний, і мене це почало дратувати. Але я точно знаю, що зараз знову буде тепло, і знову він мені буде подобатися. Не знаю, як це працює, але взимку мені, знаєте, хочеться якоїсь такої олійки, щось такого мінімально щільного. А це все-таки трохи щільна штука.
Але цей блиск, те, як він трохи збільшує, поколює, обожнюю. Серед рум'ян, якщо ви мене давно дивитесь, ви точно знаєте, що фаворитом могли бути лише одні кремові рум'яна від Ламель. Обожнюю, люблю, використовую двадцять чотири на сім всі свої поїздки, я беру тільки їх, тому що я знаю, що з ними я ніколи не переборщу, я завжди зможу їх гарно розташувати і з ними проблем не буде. Я вже їх багатенько так використала, якщо я дивлюсь так, то я бачу, що навіть з'явилася маленька така поглиблення, маленьке, але поглиблення. Я знаю, що їх нереально закінчити, я навіть не думаю, що вони колись закінчаться, що колись мої діти, онуки, правнуки їх закінчать, але люблю. Якщо ви не любите рум'яна, якщо вам здається, що з ними важко працювати, у вас завжди виходять якісь занадто яскраві щічки, рекомендую спробувати саме ці рум'яна, тому що після них я взагалі полюбила рум'яна і почала використовувати якісь сухі і вчитися працювати із рум'янами. Це оце реально знахідка, це для того, щоб навчитися, для того, щоб завжди бути впевненим, що ваші щічки завжди будуть ідеальними, що ви там не багато нанесете, ви завжди можете додати, гарно розтушувати. І у мене це чотириста перший відтінок, тому що знаю, що там є ще чотириста другий, але він мені не сподобався, він мені не підходить. Я люблю такі більш рожеві, яскраві, поросячі. Я людина, яка обожнює хайлайтери, вимушена вам зізнатися, що фавориту двадцять двадцять другого року із хайлайтерів у мене просто немає. От я дивилася на всі свої хайлайтери, так їх розклала, і ви знаєте, не йокало, просто не йокало. Я на них дивилася, думала, падло, хоч якесь ти йокне вже мені нарешті. Ні, ніхто не захотів йокати до мене, тому, на жаль, без фавориту серед хайлайтерів. От якось усі хайлайтери цього року були просто нормальними. Просто хороший, нормальний хайлайтер, нанось собі та йди спокійно гуляй. Але щоб такого, щоб я дивилася на нього і думала, що я з тобою хочу спати, хочу подарувати тобі дітей, такого, на жаль, немає. Переходимо до брів, і сто відсотків, мільйон відсотково ви точно знаєте, який в мене брівний фаворит. Звісно, що це буде олівчик від Eveline, у мене він у нуль другому відтінку Soft Brown. Ідеальний олівчик, м'якенький, легко тушувати, з ним легко працювати, з ним швидко працювати. В мене, оскільки мені потрібно небагато домальовувати, він довго не закінчується, його вистачає надовго. Якщо вам потрібно малювати прям дуже багато, то, ну, можливо, десь, думаю, місяці на два вам його має вистачити. Але це така любовна любов, що любовнішого олівчика в мене немає. Він такий м'який, з ним так легко працювати, тому якщо ви його ще не спробували, до того, що він бюджетний, я бачила, що він там коштує щось сімдесят зі знижкою, а так гривень дев'яносто. Готова на нього молитися, і з ним я готова спати. Дітей, не знаю, я ще подумаю. І що ж до ситуації з Eveline, то дивіться, протягом ось нового року ні в кого із російських блогерок, піарок цього бренду я не бачила. Також я не бачила, щоб з'являлися якісь декоративні новинки. Я вам розповідала про те, що на деяких російських сайтах є новинки саме в догляді, але декоративних там немає. І ті, що в догляді, вони з упакуванням польською мовою.
Більш за все, що це просто якийсь контрабас, незрозуміло звідки вони там все діло завозять, тому що аби це були новинки саме в Росії, то вони б мали виходити саме з російською мовою. Бо до цього, наскільки я бачила і в блогерів, і в магазинах, то там майже все з російським упакуванням. Тому Eveline можемо продовжувати сміливо купувати, і якщо ситуація якось зміниться, ви знаєте, що я вас завжди про це повідомлю. Правильно, правильно, тому що Eveline – це мій най-най-най-най-найулюбленіший брендик, а от до Єви в мене є багато і багато запитань. І знаєте, приємно те, що цей нуль два відтінок підходив мені білявочці і підходить зараз такий темненький. Під минулим відео, де я розповіла про те, що я перефарбувалася, мені тільки одна людина написала комплімент щодо волосся. Іншим що не сподобалось, чи ви не помітили зміни? Господи, в мене такі страшні прищі з'явилися на лобі, я тільки їх позбулася, розповіла вам про те, яка в мене класна шкіра стала. Вирішила Настя спробувати щось з Тіктоку, і в мене знову все в прищах. Це жесть, тому в антифаворитах ту штуку, яка оце викликала мені ці всі прищі, я вам точно покажу, хоча я хотіла показувати там тільки декоративку, але якщо ви хочете антифаворити, то ту штуку з догляду точно вам покажу, бо це... Я ходила з такою гарною шкірою, мені все подобалось, зараз я сижу, підмальовую ці брови, у мене отут просто все як шоколадка з горіхами знову. Знову ми повернулися до того, що я починала лікувати свою шкіру. Фу, такими бути. Оце надивлюся тих рекомендацій з Тіктоку, потім купую, потім плачу і все знову. Не будьте такими, як я, не дивіться Тікток, не ведіться на ті рекомендації. Я зрозуміла, що одне із моїх бажань на двадцять двадцять третій рік, крім того, що, звісно, перемоги, це купувати косметику в своє задоволення, перепинити дивитися, що вийшло з російського ринку, що ні, тому що просто Російська імперія, вона зникне, Російська Федерація, вона зникне, і все. І потім не потрібно буде дивитися, хто з ними залишився, хто ні. Можна буде знову почати нормально купувати косметику, не передивлятися двісті чотири на сім разів, чи вони точно вийшли, чи ні, яка в них там позиція. Я вже не можу, от знаєте, я вже не можу дивитися ті відео російських блогерів і це все відслідковувати. Мене просто нудить, мене просто верне від цього. Але я розумію, що я не можу отак просто взяти і не передивлятися цю всю інформацію, але так важко, це капець. І тепер, щоб їх закріпити, звісно, що це буде гель-фіксатор від Hean, який ми з вами дивилися в одному із попередніх відео, де був огляд на новинки від Hean. О, який це прекрасний гель для брів. І з ним брови реально вкладаються, і вони ніби залізобетонні. Ти намагаєшся їх так якось приторкнутися, відчути, а вони ніби заклеєні клеєм. Навіть якщо ви там трошки схочете здерти, то здерете зі скоринкою і, мабуть, з однією з двома бровами. Тому це штука, яка реально їх просто так фіксує і все. Я думала, що так можуть робити тільки воски, а ні, ця штука також. Мені подобається ця щіточка, яка гарно розподіляє брови, може тут все гарненько нам вкласти, і дійсно такий виходить ефект ламінування. Тому ця штука точно в моїх фаворитах двадцять двадцять два. Звичайна брова, брова сокола, звичайна брова, Брова сокола. Ну, подивіться, подивіться, як гарно ця щіточка вкладає. Єдине, що ось так ви вклали, можете там ще дорівнювати протягом двадцяти максимум секунд. Потім, якщо ви схочете якось через щось дорівняти, провести, то у вас вже починає воно так густішати, і тоді цього просто не робіть, бо ви зруйнуєте все те, що ви виклали. Викладаємо брови цією штукою протягом двадцяти секунд. Потім у вас вже часу просто на це не буде. Зробила собі таких пухнастиків, пухнастиків. Це ж у нас рік кролика або чорного котика, тому я сьогодні такий кота-кролик із пухнастими брівками. Не вірю, що я це кажу, але я знайшла свою ідеальну пудру двадцять двадцять другого року. Хоча на мейкапі я бачила на неї багато таких негативних коментарів, але мені ідеально підійшла саме така пудра від Eveline, у мене в двадцять першому відтінку Ivory. Я вам її на каналі ще не показувала, казала просто, що купила, але це щось ідеальне. Тут ще всередині є такий спонжик, але я ним не користуюся, тому що мені краще взяти пухнастий пензлик і це все діло зробити пухнастим пензликом. За що мені полюбилася ця пудра, так це за те, що вона дає такий ефект фотошопу. У вас шкіра, принаймні в мене, стає ніби якась фільтр-маска з інстаграму. Так гарно з пудрою в мене ще шкіра не виглядала. Це, мабуть, перша пудра, яка мені так сподобалася і яку я захотіла використовувати навіть протягом дня іноді. Тому що ви знаєте, що пудри я якось взагалі, пудри це не моє. Але ця штука, м-м, як з нею гарно виглядає шкіра. Немає такого, що щось там підіймається, вона ніби такий сухарик. Ні, гарно блюрить так все, що потрібно заблюрити. Я ніколи не думала, що знайдеться пудра, в яку я закохаюся, що знайдеться пудра, яка мені сподобається. Але наша наступна зупинка, пудра, яку я хочу купити наступного разу, тому що я знаю, що цю я буду використовувати просто ще мільйон років, це, мабуть, буде Шарлотта Тілбері, тому що я дивлюся на неї, дивлюся взагалі на рум'яна, хайлайтер від Шарлотти, і я так хочу купити, так хочу спробувати. Я бачила, там якийсь в неї був сет, там де пудра, хайлайтер і рум'яна, здається, чи контур. От воно мені треба. От потрібно просто так зібратися з силами і з думками і купити, бо я знаю, що мені це треба. Переходимо до оченят, і якщо ви за мною давно спостерігаєте, то для вас тут не буде нічого нового, тому що я полюбила в цьому році використовувати сірий олівчик у слизову, верхню слизову, для того, щоб трохи візуально збільшувати свої очі. Для цього мені подобається використовувати такий тату-лайнер від Maybelline. Я взагалі думала, що це вже, знаєте, якісь такі застарілі гелеві олівці, які ніхто не використовує, які там вже можна викинути. Ні. Купила зі знижкою, бо там е, залишалося трохи терміну придатності, і мені настільки сподобалося сірим кольором підводити свої очі, що майже завжди я почала це робити і збільшувати таку глибину свого ока. І можемо побачити, що тут у мене є олівчик, а тут немає. Різниця, як на мене, точно є. Тут є така кішечка, муркішечка, а тут така просто мяу, кошенятка, мяу, а тут уже така мрррр. Тому сірі олівчики в слизову – це просто топ для мене цього року. Таким оком тепер можна, знаєте, заколоти якогось москалика. Угу. Також, звісно, що відкриттями для мене були олівчики від Ламель, гелеві, кольорові і такі коричневий, чорний, і ще в мене деякі є кольорові із цієї серії в білому упакуванні.
О, раніше я їх уникала, я просто на них дивилася, в мене був один рожевий і все. Але цього року я скупила все, мені залишилося ще купити з цієї серії фіолетовий, і з цієї серії мені не вистачає ще синього. І в мене тепер всі ці олівчики є. Я їх майже не використовую, але вони мені подобаються для того, щоб робити акценти. Акцент в куточку оку, стрілочку якусь вивести, внизу там щось собі підмалювати, тут щось намалювати. Це просто ідеальні гелеві олівчики для мене, з якими легко працювати, які легко тушувати, і якщо ви їх намалюєте там як стрілочку, вони у вас будуть триматися протягом дня. Але моїми прям фаворитами-фаворитами, напевно, стали це оранжевий і зелені відтінки. Мені подобається, як вони поєднуються з моїми карими оченятами, і коли я роблю якісь такі стрілочки, акцентики, щось підмальовую, я просто вважаю себе такою королевою королевівною. Звісно, не можу вам не показати монотіні від Hean. Ви знаєте, що я їх обожнюю, особливо ці Treasure серію і Definition. У мене ще є такі оті коралові, такі, які блискітками різними розблискуються, які я розбила свої улюблені. І також є ще такий топер блакитно-фіолетовий, який гарно виглядає і як хайлайтер, і як топер. Все, що завгодно, з ним просто можна робити. Впевнена, що в цьому році хочу збирати таку колекцію і трохи поповнити свій асортимент, тому що я полюбила просто кинути якусь базу під тіні, додати таку блистючку і все, ходити протягом дня, нічого не скочується, все в мене ідеально виглядає. Але якщо говорити саме про палетки, а не монотіні, то моїми фаворитами палеток у двадцять двадцять другому році стали... Т-т-т-т-т. У вас є три секунди для того, щоб вгадати, що це було, а я вам показую це все тіло. Один, два, три. І звісно, що це буде палеточка Beauty Bay. Ось ця палетка на сорок два відтінки, кольорова. І неочікувано, але фаворитом двадцять двадцять другого року стає палетка Look Up, та, що нещодавна новинка, та, що в нас в таких більш нюдових відтінках. От скажіть чесно, ви очікували, що будуть такі результати? Я не очікувала. Спочатку поговоримо про палеточку Beauty Bay, детальніше, мабуть, про ці палетки я буду розповідати в своєму відео про палетки, яке я ніяк не можу сісти зняти, чому я не знаю, навіть не запитуйте. Але це прекрасна палетка, в якій є сорок два матові відтінки, хоча оцей він якийсь, знаєте, такий трохи шимерний все ж таки, це єдиний тут не матовий відтінок. Звісно, тут є відтінки, які мало пігментовані, з якими важко працювати, але більшість все ж таки гарно пігментована, можна робити і кольорові акценти, можна робити кольорові макіяжі, і, можливо, колись я на неї все ж таки зніму огляд і розповім, чи актуальна вона в двадцять двадцять третьому році, але одразу відповідь на це запитання – так, думаю, що ця палетка ще досі актуальна. Не знаю, я її бачила, мабуть, на ютубах ще три, чотири, можливо, п'ять років тому, і для мене вона навіть через п'ять років, от коли я ще тоді бачила, потім я купила це цією весною, я обожнюю цю штуку. Хоча я нею майже не користувалася, не запитуйте як, але обожнюю. Спробувала була робити якісь макіяжі яскраві, кольорові, додавати як акцентики.
Просто хороша така яскрава палетка. Десь побачите, можливо, зі знижкою. Якщо ви любите яскраві макіяжі, якщо ви хочете вчитися робити яскраві макіяжі, але там немає коштів на щось там сильно дороге. Хоча я не знаю, які є дорожчі такі яскраві хороші палетки, бо я їх, в принципі, не бачила. Для початківців це точно класна яскрава така палетка. Я навіть бачила, що вона є в деяких візажистів, і вони їх використовують, і там навіть є такі відтіночки, в яких можна побачити денце. У мене ще цього денця побачити не можна, але, але обожнюю. І палетка, від якої я взагалі не очікувала, що вона може стати моїм фаворитом, це Eveline Look Up у мене у відтінку Let's Try. Коли я вам казала про те, що ви її можете купити, це нормально базова палетка, якщо у вас немає нічого базового, можна її взяти. У мене є багато палеток, але тепер я не користуюся ніякої. У мене завжди ця з собою. В поїздки беру зараз її. Просто нафарбуватися протягом дня я беру її. Я не знаю, що ця палетка зі мною зробила, але це якийсь капець. І з цією палеткою я полюбила брати пухнастий пензлик, брати такий бежевий відтінок, кидати його повністю на все повіко, гарно тушувати. Чуєте, тушую, думаю, щось не так, щось не так, а я сірий олівчик на це око просто не додала. Оце я телепень. Єдине, що не вистачає цій палетці, це дзеркало. Було б тут дзеркало, взагалі б її ціни не було. До речі, про ціну, якщо ви її будете бачити десь за триста гривень, можна взяти. Якщо вище, ну то вже я вважаю, це трішки грабунок і чекайте знижечки. Тоді, якщо вам подобаються такі відтіночки, тоді її можна взяти. Після цього бежевого відтінку я люблю наносити такий більш коричнево-бежевий. Беру його небагато, одразу впрацьовую в пензлик, для того, щоб м'якше це все діло нам переходило, і поглиблюю ним складку. Ось так просто хоп-хоп-хоп-хоп. І трішки можу витягнути. Такий темніший відтінок я люблю кидати на нижню повіку і гарненько це все розтушовувати. От дійсно не вистачає тут мені взагалі дзеркальце. Було б дзеркальце, то було б набагато краще. Кинула десь цей темніший сюди до серединки повіки і буду підтушовувати пухнастішим пензликом. І таким відтінком хочу трохи затемнити кутик ока, для того, щоб він був затемнений. Я не можу сьогодні махати крильцями, я, знаєте, наче в якійсь оранжереї, в ботанічному саду. Ялиночка, ялиночка штучна. Не можу я якось розправити сьогодні свої рученята і нормально тут це все діло махати. Відчуваю себе, знаєте, наче в якійсь в'язниці. Але так гарно, обожнюю ялинки, обожнюю, як це все діло сяє. І зірки цієї палетки – це дві блистючки, така золото-рожева і рожево-золота. Я обожнюю їх додавати. Взагалі, в своєму макіяжі щоденному я обожнюю, можливо, якийсь просто бахнути відтіночок звичайний для блискіток базу і потім блискіточки. Подивіться, які тут блискіточки. Як вони гарно сяють, як вони гарно виглядають. Це взагалі такий Двокольоровий, цей більш однокольоровий, а той, що нижній, він такий жовто-зелено, трохи рожевого, навіть трикольоровий. Така гарна краса. Для того, щоб посадити зараз ці блискітки, звісно, що я беру найулюбленішу базу під блискітки цього року від Lovely. Польський бренд, коштує там щось сто, максимум сто п'ятдесят гривень. Це дуже крута штука. І на базу хочеться покласти і рожевий відтіночок, і цей жовто-зелений, тому, думаю, сюди ближче до кутика і до серединки покладу рожевий відтінок, а потім покладемо з вами цей жовто-зелений. Але ці блискітки можуть трохи осипатися, тому будьте обережні і наносьте обережніше, ніж це зробила я. Бо я щось до цього так багато їх не наносила, а це вони як взяли і посипалися, що треба трохи пройтися пудрою тепер. І цією пудрою можна гарно зрізати там, де ви трохи помилилися, де трошки криво пішли, тому що вона дуже гарно перекриває будь-які ваші такі косячки. І мені ще не вистачає цього золотого відтінку у кутику ока. Набираю і просто так обережно в кутик і трохи по нижній повіці. Але мені взагалі не подобається текстура цього відтінку, тому що він якийсь такий рихлий, незрозумілий, з ним потрібно обережно працювати, він сильно сипеться. От і в мене є до нього запитання, але в кутик додавати нормально. І інколи я ще використовую цей відтінок просто як хайлайтер. Головне його не багато набирати і гарно розподіляти на шкіру. Тоді буде гарно виглядати. І якщо я сильно смілива і сильно впевнена в собі, то я обожнюю ще використовувати найтемніший відтіночок із цієї палетки для того, щоб намалювати собі таку міні-стрілочку якимсь пензликом таким плоскеньким і тоненьким. Але сьогодні я не настільки смілива, тому малювати на камеру що стрілки не хочу.
Трохи вам апдейту, тому що це вже Настя із майбутнього, яка зараз там монтує це все відео, і вирішила вам показати, як я домалювала стрілки і як це гарненько почало виглядати. Просто подивіться ці стрілочками, чому я боюся малювати стрілки на камеру, я не знаю, але це так гарно. М. Обіцяю, більше я не буду соромитися малювати стрілки на камеру. Я вже почну це робити найближчим часом.
Найкраща туш у цьому році для мене також Eveline, ось ця Volumix. Я вам вже її трохи показувала. Нарешті вона в мене засохла. Все, пройшло дев'ять десь місяців з того моменту, як я її купила. Нарешті вона засохла. Дякую тобі. дев'ять місяців в мене жила туш. Це капець. Мені подобається, як ця туш профарбовує мої війки. Мені подобається, що в неї така нестандартна форма, і нею легко можна якось подовжувати і розподіляти ваші війки. Хороша туш, дев'ять місяців в мене прожила, дев'ять місяців мені служила вірою і правдою. І сьогодні, думаю, що трохи вистачить її нанести, бо вона ще ніби як профарбовує вії, але вона вже не тримається. Десь через годину-дві вона починає осипатися, і я вже розумію, що їй по саме час туди в порожняночки в мої йти.
І величезний лайфхак для тих, у кого вії, як і в мене, постійно дивляться кудись донизу, їх важко якось профарбовувати, якщо ви профарбовуєте, у вас таке відчуття, що тут десь лапа дохлої мухи торчить, тут ще щось, зробіть ламінування вій. Я втретє чи вчетверте зробила ламінування вій, я взагалі не шкодую. Ламінуванню моєму вже тиждень, я до цього взагалі туш не використовувала. Це сьогодні на відео вперше з моменту ламінування я нанесла туш. Навіть який тиждень, трохи більше, ніж тиждень. Це я вперше наношу, і з ламінуванням вони виглядають взагалі. От ви подивіться, я в один шар нанесла була туш, і наскільки гарно зараз виглядають мої війки. І якщо говорити про вуста, то неочікувано, але фаворитами стали два блиска. Один із Watsons, MAC, це фірма також Watsons, і другий із Аврори, який я вам показувала у відео про Аврору. Це два блиски, якими я користуюся зараз двадцять чотири на сім. І коли я передивлялася всю свою коробочку з блисками, а в мене вже їх десь сорок, там блиски, помади, крім цих двох речей, я зрозуміла, що більше я не можу вам нічого показати, бо подобалося все, а от таке, чим би я користувалася кожен день, без чого я б не могла нікуди поїхати, це ось ці дві штучки. Перше, це блиск із Аврори, який має такі мікрочастинки, мікроблискіточки, і вони візуально збільшують ваші вуста. Ще він дуже приємно пахне таким консервованим лічі. М-м, обожнюю. І другий блиск у мене із ніжно-коричневим таким кольором від MAC у нуль четвертому відтінку. Це також бальзамчик, який не липне, який ви майже не відчуваєте, він такий легесенький, ви просто наносите і кайфуєте від цього життя. Легесенький в нього відтінок. Смачно, до речі, відчувається, якийсь такий ароматизатор, ніби кавунчика. Тому для мене ці два блиски просто любов. Помади я якось не сильно люблю, тому ніякі помади я сюди вже в цей списочок не додавала. А ці два блиски, подивіться, які вуста. Ви просто подивіться. Насправді це відео було важко знімати, сісти, знімати, тому що було стільки речей, які мені подобалися, але, знаєте, обрати ось ті, які тобі запали в серденько, це було так важко. Я дивилася на якісь рум'яна, така, кого із вас обрати? Дивилася на туші, хто, хто стане цим фаворитом. Дивилася на всі свої тіні, така думала, кого ж, кого ж показати. Тому, знаєте, це таке відповідальне відео, і я змогла вам показати все те, що мені сподобалося за цей рік. Такий макіяж у нас із вами вийшов усіма моїми фаворитами двадцять двадцять другого року. І аби можна було якось охарактеризувати мій стан двадцять двадцять другого року, я розумію, що його видно саме в косметиці, тому що це буде слово «блистіти». Весь двадцять двадцять другий рік я намагалася блистіти, я шукала такі косметичні штуки, які допоможуть мені блистіти, обожнювала глітери, якісь блискітки, бальзамчики, які будуть для вуст блистіти, блиски, все таке, якісь хайлайтери, все, що буде допомагати мені якось ще більше блистіти, блистюнькати. І тому, знаєте, двадцять двадцять другий рік для себе саме косметичний я можу охарактеризувати словом «блистіти». Цікаво, який через рік я зроблю висновок, яким буде мій косметичний двадцять двадцять третій рік. У коментарях ви можете написати свої фаворити двадцять двадцять другого року, що вам найбільше сподобалося із косметики, що ви мені точно можете порекомендувати, що ви можете порекомендувати усім нам, що вам там найбільше так запало в серце. Тому я із радістю буду читати також ваші фаворити, додавати все собі в списочок, там виписувати, що також можна собі купити, прикупити.
Я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що новий рік у вас розпочався ідеально, тому що в мене він розпочався із того, що я побачила чорного кота. А якщо це рік кролика чорної кішки, то це зрозуміло, що це такий, знаєте, хороший знак, що в цьому році в нас все буде якнайкраще. То чорний котик просив мене передати вам, що у вас також все буде гаразд, ви будете просто неймовірно щасливі, і цей рік стане для нас таким найщасливішим. Лише в цьому році, тому що наступні будуть ще для нас щасливішими. Ви знаєте, що я вас усіх дуже люблю, цілую і обіймаю. Я вам дуже вдячна за те, що у двадцять другому році ви відкрили мене таку блогерку, почали за мною слідкувати і навіть дивилися і коментували, вподобали ті мої перші відео, на які дивитися без сліз просто неможливо, тому що я думаю, боже, хто їй дав того телефона в руки, хто їй сказав, що її можна знімати. Але дуже вам дякую за підтримку, і ваша підтримка завжди мене мотивує, надихає рухатися далі і ставити, знаєте, такі амбіційні цілі на двадцять третій рік, тому що не було б вас, не було мене і не було б моїх амбіційних цілей. Всіх вас обіймаю і дуже-дуже сильно люблю.